Доброго дня, дітки! Я казковий дідусь Ельф. Слідкую, щоб у нашій країні казок все було добре, щоб герої поводились безпечно. Хрю-хрю, а я Наф-Наф. Як ви, напевно, знаєте, в мене є два братика Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Після того, як ми перемогли вовка, вони живуть разом зі мною в моєму цегляному будиночку. Мої братики дуже неслухняні, зовсім не хочуть дотримуватись безпечної поведінки. На дворі вже зима, а вони зовсім не хочуть одягатися, тому нещодавно захворіли, і мені довелося їх лікувати. Допоможіть мені, будь ласка, розказати їм про безпечну поведінку. Добре, Наф-Наф, ми разом з дітками допоможемо тобі. Для того, щоб вийти на прогулянку, треба правильно вдягнутися. Подивіться, будь ласка, на слайд і скажіть, які речі ми не вдягаємо на прогулянку взимку? Так, правильно, дітки, шорти та спідничку одягають тільки влітку. А які речі на цьому слайді не можна вдягати на літню прогулянку? Так, правильно, дітки, теплі шкарпетки та светр ми вдягаємо на зимову прогулянку. Яке взуття зображене на цьому слайді, ми взуємо на зимову прогулянку? Так, правильно, дітки, валянки та сапожки ми взуємо взимку. Тож ви правило просте запам'ятайте, взимку на прогулянку вдягайте шапку, шарфик, светр, куртку та штани, сапоги, шкарпетки теплі, рукавички. І тоді прогулянка для вас стане лиш корисною в цей час. Дякуємо вам, дітки. Ми тепер тепленько вдяглися на прогулянку. А що це ви з собою взяли у кошику? Ой, та це ми будемо топорчиком рубати, ножичком вирізати та петарди запускати. Ці предмети ви запам'ятайте, та ніколи з ними ви не грайте. Дуже небезпечні вони, можуть наробити вам біди. Голки, скельця та шприци – іграшки не для дітвори. Запальнички, сірники, петарди, палки та ножі можуть травмувати вас вони. На прогулянку йди та з собою ти бери лижі, санки, ковзани, лопатку, ще й відерце, й грабельки. Будете гратись залюбки з друзями у сніжки ви.
Дякуємо, що підказали. Тепер ми будемо весело кататися на санчатах та ліпити фортеці зі снігу. Зіграти хочеться мені з вами, дітки, в так чи ні? Вам питання я даю, готовте відповідь свою. На каток іти збираюсь, у довгу шубу одягаюсь. Буде зручно в ній мені там кататись, друзі. Ні. На каток виходжу я, весело катаюся. Треба їхати вперед, нікого не штовхаючи. Так. Вночі був морозець, все позамерзало. На водойму я піду, ковзани з собою візьму. Ні. Он де з гірки на санчатах, на дорогу мчать дівчата. Ви скажіть мерщій мені, так кататись можна? Ні. Сніжки весело летять, граємось завзято. Не дивлюсь, куди кидаю, бо завжди перемагаю. Взимку весело на лижах, гайда в парк. Дітям по лижні кататись можна? Так. Ось на гірку з ковзанами піднімається хлоп'я. Ви мерщій скажіть мені, тут кататись можна? Ні. По дорозі, де машини, ще й на лижах мчить хлопчина. Пам'ятайте й у вісні, там кататись можна? Звісно, ні. Дякуємо вам, дітки та дідусю Ельфу. Тепер ми будемо обережними, завжди одягатимемось по сезону, гратися будемо тільки іграшками та в дозволених місцях, а також дотримуватися правил безпеки під час зимових ігор. До побачення! Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку завжди треба пам'ятати, бо розвага – це чудово, та життя одне. Поведешся необачно й лихо не мине. Дякую за увагу, до нових зустрічей!